Взимку нам всім кінець, Росія захопить Донбас, замерзнемо в холодних квартирах. Трамп всіх здасть чи навпаки задушить Путіна санкціями? І скоро настане мир. Кому ж вірити? Тарологам, астрологам, ютуб-експертам з прапором на стіні? Вірити варто тим, хто знається на тому, про що говорить чи пише. Ми з моєю колегою Уляною Безпалько поспілкувалися з безліччю джерел у політичних, військових і дипломатичних колах і підготували для вас розгорнутий матеріал про те, чого варто чекати від кількох найближчих місяців. Лінк знайдете тут внизу. Якщо коротко, розраховувати на завершення війни найближчим часом не варто. Трамп добряче покатав нас на емоційних гірках останнім часом. Зустріч з Путіним на Алясці, з Зеленським в Білому домі, дзвінок від Путіна, саміт в Будапешті, не буде саміту, томагавки для України, не буде томагавків. І бац! Санкції проти російської нафти. Поки, схоже, Трамп на цьому й зупиниться. Подивиться, як російська економіка справлятиметься з новим викликом. Як сам він каже, треба буде подивитись за півроку. Тим часом сам кремлівський упир не покладає сподівань, що на четверту зиму Великої війни йому нарешті вдасться зламати Україну. Досі не вдавалось, а тепер вдасться. Тому він і далі тиснутиме на фронті. Задача номер один – Донбас, насамперед Покровськ. Там ситуація дуже динамічна, прогнозувати щось важко, тим паче з Києва. Але, як кажуть джерела, доля Покровська може вирішитись уже в наступні тижні, в якийсь бік. В будь-якому разі, про завоювання всього Донбасу точно не йдеться. Друга лінія агресії – обстріли української енергетики. Їх наслідки навіть в глибокому тилу відчуваємо вже кілька тижнів. Будемо відчувати і далі. На жаль, за всіма оцінками, цього разу агресори взялися за справу із небувалою для себе методичністю. Але тотальних блекаутів, переконують наші співрозмовники, чекати не варто. Хоча, звісно, графіки відключень з нами надовго. Можуть бути і деякі проблеми з опаленням, особливо якщо зима буде морозною. Але глобально заморозити Україну росіянам як не вдавалось раніше, так не вдасться і зараз. Поламати нашу економіку і, зокрема, виробництво зброї теж. Знову ж таки, локальні проблеми точно будуть, глобальні – ні. Тим паче, головна мета російських обстрілів – довести українців до точки кипіння і вимог до влади укласти мир за будь-яку ціну. Але настрій українців за поребриком як ніколи не розуміли, так не розуміють і досі. Вся соціологія показує, українці бурчатимуть, плюватимуться, хекатимуть, піднімаючись на свій 25-й поверх без ліфту. Але винними в цьому вважатимуть винятково росіян. Як казали ще у 22-му, нам не треба світло, щоб побачити, які ви мразі. Якщо хочете знати більше, наприклад, як вдалося переконати Трампа в тому, що просто так віддавати росіянам Донбас, це не варіант. Тоді вам за посиланням ось тут.